Вітаю вас, мої любі леви! Сьогодні дивимося ваш таро-прогноз на жовтень двадцять третього року. І розпочнімо з вашої основної карти. У вас це, о, подорож. Заплануй відпустку. Е, дуже хороша карта. Звісно ж, можна її сприйняти у буквальному значенні. Може, у когось із вас буде відпустка або процес планування відпустки, яка скоро відбудеться, принаймні, якась подорож, можливо, навіть кудись далеко, бо тут у нас літачок. Так, можливо, для когось із вас це буде подорож, а для когось із вас це просто саме відпустка, тобто більше часу на відпочинок, більше часу для себе, менше роботи і більше уваги до ваших власних якихось бажань і забаганок. Хороша карта, але давайте візьмемо ще карти оракулів, аби дізнатися більше. Угу. Від іншого оракулу у вас бібліотека із такою маріонеткою і порадою взяти під контроль вашу власну історію. Так, тепер це мені дає ще одне значення до цієї карти «Заплануй відпустку». Е, як, знаєте, тут ще цей літачок і така велика жінка на фоні неба. Е, як е, у вас буде можливість цього жовтня вирватися е, з-під якогось чужого впливу і стати господарем свого життя. Е, тобто оце як, як саме мені дає енергію такого прориву, вирватися із якихось пут таких, бачите? Щось вас стримує, стримувало в минулому. Можливо, це маніпуляції чиїсь у буквальному сенсі такому. Можливо, ви дозволяли раніше вирішувати іншим за вас, як вам жити. А можливо, це якісь були зобов'язання на кшталт, не знаю, кредиту виплати, чи якоїсь роботи, яку ви не могли покинути певний час і були як таким рабом її, чи якихось інших зобов'язань ваших. Але у жовтні це скінчиться, і ви зможете врешті вирватися, перерізати ці ниточки і вирватися на волю, на свободу, любі мої леви.
Цікава, дуже така приємна насправді енергія такого прориву, визволення якогось, визволення саме. Візьмемо ще від місячного оракулу для вас карту. Новий місяць у Терезах. Знаєте, що вас люблять. Новий місяць так само резонує із цими двома картами, як новий початок, тобто це визволення із чогось, що вас стримувало, і новий початок у вашому житті цього жовтня. Ну і, звісно ж, карта «Знайте, що вас люблять», вона, по-перше, свідчить про те, що вищі сили сьогодні з'явилися тут, аби сказати, що вони вас люблять. А по-друге, ще таке цікаве значення я чую, що, можливо, для когось із вас ці ниточки це були не те, щоб маніпуляції, а ваше бажання догодити іншим, догодити вашим близьким, можливо. І ви, можливо, думали, що якщо ви перестанете догоджати їм, то вони вас не будуть любити. Що вони вас люблять тільки коли ви зручні, тільки коли ви виконуєте їх забаганки. Але у жовтні ви зможете побачити, що навіть коли ви припините це робити і поставите свої інтереси на перше місце, вас все одно не припинять любити ваші близькі люди, ті, хто дійсно має для вас значення. Або, можливо, це не про близьких людей, а взагалі про те, як ви репрезентуєте себе у суспільстві. І, можливо, ви думали, якщо ви будете грати роль, що ви зручна людина, така, як всі, ви думали, що тільки так вас будуть сприймати і любити. Це може бути і у роботі, і у кар'єрі, і у вашому просуненні, просуванню вашого бізнесу, наприклад, вашої популярності якоїсь. Так от, коли ви ці ниточки переріжете і визволите свою справжню сутність, покажете її людям, то вони все одно будуть вас любити. Для когось із вас було важливо почути цей меседж. Так, ну давайте ще таро карти візьмемо. Вісімка жезлів. Події цього жовтня будуть для вас, любі леви, розвиватися досить швидко. Можливо, оце розривання цих пут, <laughs> воно відбудеться швидко, неочікувано для вас. Можливо, ви думали, що вам ще віддавати і віддавати той кредит, або працювати і працювати там над якимось проєктом, але щось станеться раз і все зміниться. І все зміниться у, у той бік, що ви матимете більше свободи.
А, туз кубків, так, і тут пропозиція нових емоцій. Можливо, для когось із вас нового кохання, можливо, хтось із вас закінчує аб'юзивні стосунки е, у своєму житті і отримує нову пропозицію кохання, але це не обов'язково. Для когось із вас це може бути м, просто пропозиція нових емоцій, нового щастя, наповненості, такого стану. Ну, свобода, вона, власне, і може подарувати такі нові емоції. І тут ще у нас дівчинка на мотоциклі. Можливо, ви дійсно ем, заплануєте якусь відпустку або ем, якийсь такий день, тиждень, коли ви будете проводити свої дні насичено якимись емоціями, новими враженнями, можливо, екстремальними якимись захопленнями, або просто тим, що подарує вам цей стан наповненості. Семірка мечів. Цікаво. Угу. Давайте ще карти візьмемо. Вісімка кубків. Так, ну точно, ви вириваєтеся на свободу, це точно. Ви щось лишаєте позаду по вісімці кубків. І тут у мене таке враження саме по цій е, семірці мечів, що вона забирає ці мечі і біжить, йде від якоїсь, якогось конфлікту, якоїсь боротьби. Е, що вона не хоче більше в ньому приймати участь, і вона не хоче ні догоджати більше цій людині, людям, або цій роботі, не знаю, місцю якомусь. І водночас вона не хоче і витрачати свої сили, аби воювати з ними. І вона просто йде. Просто йде. І тут вона йде. Тому ви щось полишите позаду, те, що вам не давало проявити себе. Те, що вам не давало стати автором своєї історії. П'ятірка жезлів. Знову якась війна, якийсь конфлікт. Можливо, це, це дійсно була якась конфліктна ситуація. Можливо, це не просто було про обов'язки та якісь там зобов'язання. Можливо, це були стосунки, сповнені конфліктів, або робота, на якій було дуже багато якоїсь боротьби.
Або якась діяльність, в якій, знаєте, ви намагалися постійно щось зробити, але у вас було відчуття, що ви боретеся, щось я, я чую із е, цими е, вітряними вітряками, знаєте, боротися з вітряками. Тобто це, можливо, навіть не мало реального сенсу під собою, розумієте? Тобто якісь ілюзії е, або в цьому суспільстві, де ви знаходились, або у вашій голові, вони вам заважали жити так, як ви хочете, і ви витрачали забагато енергії на якусь боротьбу або з обставинами життя, або з іншими людьми. Трійка пентаклів. Так, і тепер іде така зміна у вашому житті, що замість боротися, ви будете співпрацювати. Для когось із вас це може бути чудова ідея стосовно вашого бізнесу, якщо ви займаєтесь бізнесом, або це може бути на роботі ваші колеги якісь, що там, де у вас щось не виходить, і ви, ви зосереджені на конкурентній боротьбі, треба змінити підхід і навпаки з цими конкурентами розпочати співпрацювати. І тоді буде зовсім інший результат. Отака цікава ідея для когось із вас. Якщо у вас було питання, як змінити ситуацію у вашій діяльності, спробуйте це е, якось, е, як це можна зробити у вашому випадку, подумати. Королева кубків. Чудово. І двійка кубків. Так, ну, багато любові йде, кохання. У будь-якому разі, як для когось із вас це може бути нове кохання, пропозиція нового кохання, нової любові, нового зв'язку якогось близького, тісного. Можливо, це не любові у контексті кохання, а можливо, дружнього якогось, так, близького якогось зв'язку, партнерства якогось. Можливо, це навіть стосується і цієї ситуації з вашими конкурентами по роботі. Можливо, там, де у вас була боротьба, тепер ви зможете заключити такий союз, який буде взаємовигідний, в якому ви будете рівноцінними партнерами, і ви зрозумієте, наскільки багато ви можете отримати одне від одного. І це будуть такі збалансовані стосунки. Тобто не буде такого, що ви більше віддаєте, чим вам віддають. Це буде все у балансі і гармонії.
Можливо, так, дійсно. Можливо, навіть ви не йдете фізично з певної роботи або зі стосунків, а можливо, ви обираєте припинити те, що я казала, припинити боротьбу, бачите, вона йде з цими мечами. Припинити цю боротьбу і замінити її на кохання, на дружбу, на партнерство. Дуже цікаво, любі мої леви. І це може бути так, або це може бути, що одне місце ви взагалі покинули, бо там була одна боротьба, а в іншому місці ви розпочинаєте вже комунікувати з людиною або з людьми зовсім по-іншому, з позиції любові, з позиції співпраці. А може бути це те саме місце, ті самі стосунки, але вони покращаться значно, тому що ви перестанете боротися і почнете співпрацювати. І вам у цьому плані потрібно взяти на себе ініціативи трошки. Звісно, вищі сили вам поможуть із якоюсь пропозицією, із людьми, які будуть оточувати вас. Але ви маєте взяти на себе цю ініціативу, перебудувати той стан речей, який є у вашому житті. Подумайте, де ви боретесь постійно у тій сфері, вам необхідно змінити підхід на любов. І тут любов у нас також, бачите, згадка про любов. І тут любов, і тут, і тут. Тобто в жовтні буде більше любові у вашому житті. Звісно, якщо ви докладете до цього зусиль, це буде ще швидше і ще краще все. Але в будь-якому разі щось станеться, що посприяє тому, аби ви е, змінили свій підхід до певної ситуації або сфери вашого життя. І тут навіть вона йде, але це вісімка кубків, тобто вона йде від емоцій, бо кубки – це емоції. Тобто ви змінюєтеся у вашому ставленні до чогось, у ваших е, емоціях. І там, де ви відчували конкуренцію, боротьбу, можливо, ненависть навіть, тепер приходить любов. Дуже цікавий розклад для вас, любі леви. Більше мені нема чого додати навіть. Пам'ятайте, що вищі сили люблять вас.
І намагайтеся робити так само, як вони. Більше любити і менше боротися. І себе більше любити, і людей довкола. Це, звісно, не означає, що треба їм догоджати. Бо любов – це не про ведмежі послуги, а про наші вібрації, що ми відчуваємо всередині і що ми віддаємо людям назовні. Що ж, на цьому в мене все для вас, любі леви, стосовно вашого жовтня. Ставте мені лайк, якщо вам сподобалось це передбачення. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І підписуйтесь на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. Всього найкращого, любі мої леви!